Доброго дня, мене звати Владислав, я студент уже третього курсу Національного університету Львівська політехніка. І записую це відео так як заповнення анкету до інтернатури на UnderDefends, в компанію UnderDefends. Коротко розкажу про себе, чому обрав кібербезпеку, чому обрав саме UnderDefends та тому подібне. Сам я з міста, ну, сам я з міста Ужгород, це Закарпатська область, мені 18 років, через місяць буде 19. І я навчаюся на факультеті кібербезпеки та захисту інформації у Львівській політехніці. Та наразі живу та вчуся і, надіюсь, в майбутньому буду працювати у Львові. Чому я обрав саме кібербезпеку? Тому що ще в 10 класі я цікавився цією сферою, я цікавився в цілому технологіями, їхнім розвитком і тому подібне, але найбільше, що мене зацікавило, це їхня безпека, типу, як працює безпека цих технологій, як вона сформована, її технології і тому подібне. Уже в 11 класі я писав МАН по математичним основам криптографії. Так, це не повністю кібербезпека, це і одна з галузей, але мені дуже подобається сама криптографія, і більше ще подобається математика в ній, як вона гарно там описана, як вона чудово там розказана і тому подібне. І в кібербезпеці я хотів би дуже розвинутися в усіх аспектах, але це дуже багато, тому я сподіваюся основні якісь взяти знання і тому подібне. Якраз про знання, чому UnderDefends? Тому що ну, UnderDefends дає хороші можливості в плані цієї інтернатури, хороші можливості в плані майбутнього працевлаштування. І це для людини, яка не має досвіду, не має практики і тому подібне, це дуже хороший і досвід в майбутньому, і, можливо, навіть майбутня кар'єра, це повністю можливо. Знаю, що у вас також є офіси у Львові, що дуже чудово, тому що Львів — це те місто, де би я хотів і працювати, і жити, і все, типу, все, що вимагає від мене. Також про поєднання з роботою, ну, роботою, інтернатурою, особистим життям, навчанням. Це Це, напевно, буде трошки складно, але в цілому повністю все можливо. В цілому, якщо приділяти час, певний час тому, тому і тому, то повністю все хватає, повністю все потрібно, і це буде не тяжко. Ну, тяжко, але можливо. Типу, що я справлюся, я працював раніше на такий підробіток, де половину дня я був в університеті, половину на підробітку, і це було можливо, я справлявся, тому з цим не буде проблем. А на рахунок моїх знань і навичок, наразі я не працював, я не маю досвіду, але я проходив курси ну, від GoIT, Cyber Security про кібербезпеку. Також робив веб-сайт про фішингові листи, перевірку фішингових листів та писав політику безпеки. Також проходив різні завдання на платформі TryHackMe. Наче все. Наче все сказав. Всім дякую за увагу. До побачення.